Привіт! Мене звати Чайка Людмила, я психолог-консультант. Зараз записую серію відео, і мій канал може бути вам в нагоді. Якщо ви замислюєтесь, чи хочете ви піти в психотерапію, це буде перше відео із серії «Відповідь на найпоширеніші питання». Перше питання – це навіщо вона взагалі потрібна, психотерапія, і чому вона може вам допомогти? Відповідь, давайте я дам вам метафору, у мене є гарна метафора. Уявіть, що ви тримаєте в руці стакан з водою. Ви можете його тримати 10 секунд, і тоді він буде легкий відносно. Ви можете тримати його 1 годину, і тоді вам вже не буде здаватися, що він такий аж занадто легкий. А якщо ви протримаєте його цілий день, то, можливо, у вас паралізує руку від перенапруження. Навіщо ця метафора? Уявіть, що стакан – це не стакан, а або ваші нав'язливі думки, або ваші емоції, які ви не вмієте порати, або відчуття в тілі, які стають з часом психосоматикою і перетворюються у хвороби. Психотерапія потрібна для того, щоб, по-перше, вміти керувати всіма трьома цими і емоціями, і думками, і відчуттями в тілі, або тримати контакт з тілом. По-друге, проявляти своєчасно або позбуватися від негативних думок чи емоцій, чи відчуттів в тілі екологічно по відношенню до інших людей також, не тільки до себе. Ну і третє – стати щасливою людиною. Принаймні цього я вам бажаю.